Вітаю, друзі, ми з України. Підписуйтесь на канал Мистецтво поля Сергієнка, ви будете отримати хорошу, необхідну інформацію для того, щоб бути стабільними і прибутковими. А ваші лайки дадуть можливість на YouTube інформацію піднімати догори і робити її доступною для широкого кола аграріїв. Друзі, серпень місяць як ніколи видався надто спекотним. І ця спека, коли температури в день сягають в тіні вище 30 градусів, навіть 32-33, а на сонці досягають до 45, відповідно впливають на стан багатьох культур. Особливо це впливає на стан сої, коли абортуються квіти на детермінантних сортах, які ще квітують, особливо в центральних, східних, південних регіонах. І, друзі, ви також вас тривожить ситуація по кукурудзі. То я хочу вас заспокоїти, перевіривши дуже багато полів в різних регіонах, за рахунок того, що перед цвітінням випало досить багато вологи, то в основному кукурудза вона встигла зав'язати основний качан, встигла сформувати ряди і зерна в ряду. Досить сильно вплинула ця спека на формування другого качана. От коли аналізувати, то зав'язавши по 80-70% другий качан, ця спека забрала цей врожай. Тому ми не доберемо за рахунок того, що не дозав'ялися зерна, буде слабка маса тисячі, ну, можливо, і до 10, до 15%. Ну і ще ми не знаємо, як тривало далі буде ця спека тривати. Якщо вона буде і далі тривати, то можливо це вплинути, друзі, і на масу тисячі зерна основного качана. Якщо ви побачили, що у вас на полі починає крутитися листочок над головним качаном, це означає, друзі, що з цього дня ви вже можете втрачати до відсотка урожаю. Тому спостерігайте, виходьте на поле, особливо десь в обідній час, і побачивши, що листок уже починає крутитися, не обов'язково з краю. Необхідно зайти метрів 20-30 в поле і подивитися в різних місцях. Оце якраз і є тривожним сигналом, що кукуруза починає страждати. А так, в цілому, дякуючи тому, що температурний інгредієнт, перепади, коли в день плюс 35 до 40, а вночі 17-18, ми маємо величезну росу. Тобто роса, яка утворюється і на рослинах, вона потім стікає, повітряні корені використовують вологу. Вийшовши в поле вранці в 6 годин, в 7 годин ви побачите, коли внизу під рослиною є волога. Оце якраз і працює позитивно на стан кукурудзи. Тому, друзі, перевірте в себе ваші поля. Да, найбільше попадуть під цю спеку Тобто не доберуть врожаю пізні посіви кукурудзи і гібриди з ФАО за 400. Тому, друзі, напишіть нам в коментарях, а як вплинула ця посуха на стан посівів вашої кукурудзи? Які гібриди ви відмітили, що дійсно найбільше, з яким ФАО найбільше ця посуха впливає? І якщо ви посіяли гібриди, які стійкі до жари, там, по різним програмам, Гідронео, Аквамакс, їх дуже багато в Україні, інші, то напишіть, а як якраз ці гібриди під час цієї посухи себе ведуть. Друзі, є дуже багато і агротехнічних, і генетичних, і інших прийомів, як боротися із цією ситуацією, тобто спекою в посівах кукурудзи. Це і внесення добрив, і внесення мікродобрив, і густота сівби, і інші фактори, які можуть регулювати і робити кукурудзку нашу більш стійкою до посухи. То ви напишіть в коментарях, то ви нам напишіть в коментарях, як ви боретеся із такими негативами, як посуха, жара у ваших регіонах, щоб всі аграрії також знали про це, робили це і були успішними і прибутковими. Сьогодні з вами я, Олексій Сергієнко, команда Art FieldS. Чекаємо вас на нашому каналі. На все добре. Слава Україні!